Концерт єдності на підтримку Збройних сил України. У Павлограді творчі колективи подарували містянам свято в обмін на донати в підтримку військовослужбовців. Захід провели напередодні Дня Соборності у сховищі міського культурно-дозвільницького центру.
Щоб на наших містах, над нашими містами, над нашими селами майоріли наші державні прапори, не ворожі, не цих ворогів і терористів, а наші, нашої країни. І ми бажаємо нашій країні бути сильною, міцною, щоб в нашій країні зростали такі гарні, співучі, талановиті люди.
Серед виступаючих і колектив спортивно-бальних танців. Вони вшанували пам'ять дівчинки, яка загинула у Дніпрі від влучання в багатоповерхівку ворожої ракети. Дівчинка також займалась танцями в обласному центрі. Хвилиною мовчання згадали усіх загиблих українців. Колектив «Алегро» з осені поновив заняття. Діти тренуються у своїх залах, де є укриття, розказав тренер.
Це якась психологічна терапія. Знаєте, а якщо багато таких новин зараз в нас, війна, то діти повинні все одно якось відволікатися від цього. І задача тренерів, хореографів, педагогів, вчителів якомога сильніше відволікати дітей від цього. І тому ми сьогодні перший раз танцюємо. Для нас це дуже важливо. Ми зібрали, діти виросли з костюмів багато, ми зібрали в кого що є, і, звичайно, невеликим колективом, але ми прийшли підтримати наше ЗСУ.
Люди, які прийшли на концерт, могли задонатити для Збройних сил України у скриньку, яку встановили у залі.
Ціль – допомога ЗСУ нашим рідним, нашим хлопцям, щоб люди прийшли, подивилися, допомогли їм.
Бачу, ви задонатили ЗСУ, так?
А, да, ну я ж почула, що це, да. Я завжди допомагаю, чим можу. Пенсія, правда, невелика, але приходиться ж чуть-чуть хоч. Оце перший раз прийшла я сюди. От мені позвонили, що буде, я прийшла сюди. Переживаю за наших хлопців, у мене син теж там.
Усього протягом концерту вдалося зібрати 6400 гривень. Ці кошти передали громадській організації «Разом до України», які представляють волонтерський хаб «Разом до перемоги». А волонтери продовжують збирати кошти для наших захисників. У військових згоріла машина внаслідок обстрілу. І зараз необхідно знайти бензопилу, плівку, цвяхи, скоби, генератор, сокири, молотки, лопати. Пункт збору необхідного розташований по вулиці Соборна, 54. Ярослав Євраєв, Гліб Кучер. Новини PTRK.